В Німеччині обанкротився військовий завод, який закривається, тобто намічається війна в Європі, і Німеччина закриває військові заводи. І от у мене тушонка, дивіться є. І зараз я розкажу, як інформація про військові заводи і тушонку а, по- пов'язати зараз в одно, і що вам далі робити. Отже, в Німеччині через оцю кризу, через санкції, які вони вели проти Рашки, у них же, ну, велика енергетична криза. Ні газу недостатньо, ні вугілля, енергоносіїв мало. І по- позакривали заводи B M W, Mercedes, Bosch, гіганти закриваються, зрозуміло, або приїжджають в Америку, або десь в інакші країни. І військові заводи так само. Тобто один з найбільших заводів, я десь тут прикріплю інформацію, щоб ви бачили, що це правда. З найбільших військових заводів в Німеччині закривається через то, шістдесят відсотків сотрудників звільнили. Не було чим платити. Тобто було скорочення штату таке, що завод закрили. І начебто в Німеччині намічається, ну, в Європі в цілому війна, і треба самим собі замовлення робити на зброю. А вони не- не можуть цього зробити. Поняли? Не можуть, грошей нема. Хоча виділяються гроші на це, але бюрократія такого високого класу, такого високого квалітета, що, щоб ви розуміли, немає жодної, в принципі, країни в Європі, яка б сама виготовляла якусь зброю. Візьмемо танк. Просто от, до прикладу, беремо танк. Е, Шасі роблять, наприклад, в Чехії, дула роблять в Італії. Вже там корпуси збирають його там на якомусь заводі в Німеччині. І так виходить, конструктор. Там зробили, там, там, там. Вони це робили з бюрократичних питань і в тому класі, щоб не було корупції, поняла, на одному місці. Тобто так легше контролювати корупційні моменти. Але оця демократія, оце, що вони там боролись там за правду слова, за о, б- б- лояльність, за легальність там різних прав меншинств і так далі, призвело до того, що вони, от намічається війна, вони не можуть самі зібратися і самі на своєму же заводі, в своїй же країні а, випускати танки. Не можуть самі собі замовлення зробити. І от дивіться, лучше перебздеть, чим не добздеть. В оцій всій ситуації, де Європа, здавалось би, величезна, слава Богу, вона об'єдналась, бо Америка ж їх киданула. Америка ж не дає зараз за зброю. Вони сказали: ви або купляйте у нас тепер зброю, да? Хоч ми і в НАТО, або ресурси віддавайте, бо ми з Канадою поссорилися, у нас ресурсів мало, ви нам ресурсами платіть, і ми вам будемо давати зброю. Ну, Європа ж типу такі гонорливі, ні, ми самі, а самі не можуть. Економічний стан такий, що не можуть викрутитися зараз. Понимаєте, от така історія. А, слава Богу, є збереження техніки, і багато вже привезли до кордонів, вони готуються активно, вони все це розуміють, якось свою б- бюрократію намагаються пошатнути, щось з нею рішити. Ну, достатньо поздно. Тобто в Європі це буде вирішуватися декілька років, а за ці декілька ро- років вже рашка може бути на порозі. Поняли? Трамп же ж предлагає, давайте миритися, і рашки землі, і там, і Україні, типа всім плюси, бонуси накинули, Росія відмовляється. Тобто вона каже прямо, ми не збираємося останавливатися. Нам пофіг, що ви санкції знімете і так далі, нам цікаво воювати далі. Вся країна поставлена на військові рейки. Друзі, на зв'язку. Всім па-па.